Роман про чорношкірого чоловіка, який вирішує у своєму місті відновити рабство. В лісі, наче якісь з'являються небезпечні гриби. Зашифрований щоденник для кого? Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і уже осінь. Я навіть не помітила, куди взагалі поділося моє літо. Я стільки собі книжок планувала прочитати за літо, але не прочитала багато з того, що планувала, проте прочитала багато чого іншого, і про це розповім вам уже в прочитаному. Але сьогодні розповім вам про книжки, які з'явилися в мене на полицях у серпні. На початку я розповім про книги, які придбала на нашому буктюберському розпродажі. Разом з іншими буктюберами ми розпродаємо різні книжки, збираємо від людей, які хочуть нам дати книги на розпродаж, і продаємо їх, і всі кошти спрямовуємо до громадської організації «Валькірія». І я теж не стрималася і в дівчат купила деякі книги, які мене зацікавили. Ось зараз покажу їх вам, і всі посилання, звісно, лишаю унизу. Заходьте, долучайтеся, можна ще купити книги, які лишилися, там ще багато чого, дуже багато є дитячої літератури. Тож долучайтеся, купуйте книги дешевше, ніж у магазинах, і підтримуйте так Збройні Сили України. Перша книжка – це «Вітаємо в Адамсвілі» Франчески Запії. Цю книгу я взяла, аби перепочити. Сподівалася прочитати її влітку, бо мені здалося, що це буде така легка підліткова історія, але вже не встигла. Проте сподіваюся, що в мене буде на неї настрій, коли захочеться чогось такого легкого і трохи детективного, бо тут головна героїня, всі думають, що ця дівчинка, вона винна у пожежах, які трапляються у місті, і в які гине один із мешканців міста, а вона із такої дивної родини, і всі вважають її якоюсь незрозумілою дивачкою, і підозрюють, що це вона винна, і вона береться сама за розслідування, аби довести, що вона тут ні до чого. Наступна книга, яку я взяла, вже зачіпає набагато серйознішу тему, це Пол Бейті «Запроданець». Мене дуже зацікавило, що це роман про чорношкірого чоловіка, який вирішує у своєму місті відновити рабство. І я подумала, що мені обов'язково треба це прочитати, бо я загалом не так багато читала про тему расової сегрегації в Америці, але все, що читала, дуже сильно мене зачіпало, тому я вирішила, що ця книга теж має в мене бути. І наступну книгу, коли я побачила, як дівчинка принесла їх і сказала, що ми це все можемо включити в розпродаж, я одразу її взяла, тому що колись мій хлопець її читав і сказав, що це нудно, тут дуже багато деталей, а я навпаки дуже люблю багато деталей у Кінга, це «Ловець снів». Я навіть особливо не читала анотацію, але знаю, що тут якийсь позаземний грибок несе небезпеку людям, і головний герой – це хлопець із синдромом Дауна, який має якось із цим боротися. Більше нічого не хочу знати, хочу просто почитати ці багато деталей у самого Кінга. Наступна книга Селі Ріс «Міс Грем. Кулінарна книга шпигунки». Вона коли лише вийшла у книголав, я тоді одразу зацікавилася, щось хотіла придбати, але потім якось воно забулося. І ось тут, коли я побачила її на розпродажі, то згадала, що хотіла її прочитати. Історія про те, як кулінарна книга, книга з рецептами використовується як книга, в якій зашифровані повідомлення. Тобто є британська дівчина, шпигунка, яка шпигує у повоєнній Німеччині і цю кулінарну книгу використовує як такий собі зашифрований щоденник. Наступна книга – це теж книголав. Взагалі, ця їхня доросла серія з сучасною літературою мене дуже цікавить. У мене, здається, є майже всі романи з цієї серії, але я чомусь дуже повільно їх читаю. Тож наступна книга – це «Знайди мене». Я теж не дуже дочитувала анотацію, тому що зрозуміла, що тут сімейні таємниці, і не лише сімейні, теж розслідування, і не хотілося б щось собі заспойлерити. Історія про родину, у яких, про чоловіка і жінку, у яких уже такі не дуже гарні стосунки, тобто все вже таке буденне, і їхній шлюб не зрозуміло вже на чому тримається. І одного ранку жінка прокидається, а чоловіка немає. Ну і вона подумала, що він просто вирішив пройтися, прогулятися, провітрити голову, але потім на трасі знаходять його машину, а його немає. І ось з цього починає все розгортатися, і ми дізнаємося взагалі таємниці цієї родини, що в них було раніше, і взагалі куди ж зник чоловік, ми зможемо дізнатися з цієї книги. І остання книга, яку я придбала на нашому розпродажі, це Ксенія Фукс «12 сезонів жінки». Це книга, яка виходила за підтримки літературної агенції ОВО. І я так подивляюся на їхню сторінку, дивлюся, які романи вони підтримують, бо мені загалом це цікаво. Загалом авторка, вона народилася в Донецьку і закінчила Донецький університет, але зараз живе і працює в Штутгарті. Так, я здавалося, що забула, але ні, все пам'ятаю. Вона працює в Штутгарті і написала цю книгу, це 12 таких новел, пов'язаних між собою про життя сучасних жінок і про проблеми, з якими вони стикаються. І зараз у авторки вийшла інша книга, яка називається «12 сезонів чоловіка». І я думаю, що якщо мені сподобається ця, то я буду брати і про чоловіка. Тепер я би хотіла окремо показати всі книги сучасної української літератури, які в мене з'явилися. Їх тут доволі багато, 6 штук. Я дуже рада, що у мене в покупках загалом і в прочитаному загалом велика частка – це саме сучасна українська література. І я рада, що знайомлюся з багатьма сучасними українськими авторами, і зараз вам розповім про ці книжки, і, можливо, ви теж захочете їх прочитати. І перша книга – це Олексій Дикань «Нурлінь Длань Еміхола». Це перша частина трилогії.
Я читала у Олексія Диканя «Кайдашеву сім'ю проти зомбі», його мешап-повість на основі книги Нечуя Левицького, і мені тоді сподобалося, як він пише, тому я подивилася, що ще планується автора, і передзамовляла цю книжку, вже отримала. Я замовляла у самого автора на сторінці в Інстаграм, у нього можна йому написати і замовити, він тоді підписує примірник, все надсилає. І це дуже прикольна можливість отримати примірник із підписом автора. Книга дуже гарно оформлена, тут карта на початку, тут червоний зріз і дуже багато всього гарненького. І я сподіваюся, що мені буде цікаво читати, тому що я вже знаю загалом, як пише автор, але навіть не знаю, як вам особливо переказати, про що книга, тому я зачитаю анотацію. На зміну майстрам мечів і списів приходять пістолі та мушкарти, а славетні донедавна каталонські загони альмогаварів скоро стануть історією. Найманець на прізвисько Камо супроводжує експедицію до спекотних джунглів, але виявляється не готовим до покладеної на нього місії. Таємничий птах Сокіл Реготун переносить його на населений місяць Нурлінь. Планета доживає останній вік, її сонце холоне. Найманець має можливість реабілітувати себе та врятувати світ, що гине. На шляху йому доведеться зустріти немало союзників, а ще більше ворогів. Чи вийде в нього гідно використати подарований долею другий шанс? Трошки заплутано, але сподіваюся, що буде дуже цікаво і чекаю вже і другу, і третю частини. Наступну книгу я бачу просто всюди цього літа, всі її чомусь читаю саме цього літа, хоча вона виходила у 2020 році. Дуже багато буктюберів її прочитали цього літа і давали схвальні відгуки, тож я зрозуміла, що мені вона теж необхідна. Це історія, я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. Книга про криміналіста, який їде в село, дуже маленьке, десь богом забуте село, там зникла дівчинка. І він починає розслідувати зникнення цієї дівчинки, починає опитувати селян, але вони всі йому кажуть, кинь цю справу, їдь звідси, тобі тут нічого не потрібно, і вони не хочуть шукати цю дівчинку, взагалі ніяк йому допомагати, і хочуть, щоб він поїхав. І він же намагається зрозуміти, що ж взагалі відбувається у цьому селі і чому людям не шкода дитину, яка пропала, і чому вони не хочуть допомогти у її пошуках. Книга така товстенька, тому я сподіваюся, що тут буде багато таємниць і багато напруженого сюжету. Але я так розумію, що це додатковий наклад, який виходив у 2022-му, я не знаю, як було в першому, але в цьому дуже багато сторінок від цієї фарби, схоже, вони позлипалися, і тут багато сторінок під час читання доведеться розклеювати. Просто ти будеш гортати і розклеювати. Ось, отак. Я не думаю, що це проблема, і точно цю книгу ніхто не розгортав до мене, але це просто як цікавий факт. Наступна книга – це «Знак Єви» Алевтини Шавлач. Я давно дивилася на цю книгу, але чомусь на барахолках її постійно дуже дорого продавали. І ось коли я побачила за притомну ціну, вирішила придбати. Історія про те, що є такий собі паралельний світ, в якому люди – це найнижча каста, А найвищі – це вовки, і вони керують. І ось дівчина з нашої реальності випадково потрапляє в ту реальність на територію цих вовків, і взагалі як вона буде виживати і що буде з нею відбуватися. Ось про це ця книжка. Наступна книга – це теж технофентезі, як і книга Олексія Диканя, це Дар'я Піскозуб «Машина». Історія про те, що цивілізація зникла, і тепер є людські племена, і ними всіма керує машина. Це таке собі божество, яке змушує ці племена відвоювати нові землі і шукати інформацію про їхнє минуле. Мені дуже хочеться почитати, і, наскільки я знаю, навіть має бути продовження цієї історії, але це не точно, треба перевірити. Але мені здається, я десь читала, що має бути продовження. Тож буду читати, якщо є продовження, то сподіваюся, що буду і його чекати. На наступну книгу я частенько дивилася з моменту її виходу, але не знала, чи наважуся взятися за неї, бо це доволі велика праця і, мені здається, доволі ґрунтовна. Це Маркіян Прохасько «Мрія про Антарктиду». Така доволі товстенька книга про Антарктиду. Автор, він їздив на станцію «Академік Вернадський» і цю працю написав про історію людей, які там працюють, тут і про історію взагалі самої Антарктиди, про те, як люди знайшли Антарктиду, і взагалі, що відбувалося, яка там природа. Ну, просто все, ну, я не думаю, що все-все, але дуже багато чого, що можна дізнатися про Антарктиду, а я взагалі дуже мало знаю про Антарктиду і думаю, що з такої книги точно дуже багато дізнаюся. Я отримала книгу від самого автора, тому тут уже зрозуміла, що треба брати, я на неї так дивилася, але так не наважувалася сама собі придбати і прочитати, але автор мені запропонував, і я подумала, чому би й ні, український автор, книга про Антарктиду, і я сподіваюся, що мені буде цікаво, розповім вам обов'язково. І наступна книга теж дуже товста, це «Амадока» Софії Андрухович. Я так само не знала, чи колись наважуся взагалі братися за Амадоку. Я читала у Софії Андрухович «Фелікса Австрію», і мені сподобалася та книга, але я знаю, що ця взагалі інша, просто взагалі не схожа на книгу «Фелікс Австрія». Це історія про юнака, який під час війни на Донбасі він втрачає пам'ять, і про жінку, яка допомагає йому віднайти цю пам'ять. Але я думаю, тут буде ще багато-багато всього. Загалом історія про пам'ять і про віднайдення своїх спогадів. Цю книгу я взяла і нарешті наважилася її взяти, бо у вересні ми будемо її обговорювати на клубі відчайдушних читачів від видавництва Старого Лева у Львові в книгарні кав'ярні відбувається цей клуб.
Ми будемо читати книгу частинами. У книги взагалі три частини. І ми будемо читати частинами, і от першу частину вже будемо обговорювати на початку вересня. І згодом повернемося до другої і третьої. Я сподіваюся, що мені сподобається, і взагалі дуже рада, що ми обрали цю книгу на клуб, тому що так би я ще довго-довго до неї йшла. І остання книжка сучасної української літератури, навіть не книжка, а така собі маленька енциклопедія, такий графічний роман про історію українського фемінізму. Це коротка історія українського фемінізму від видавництва видавництва. Я обожнюю їхні такі книжки. У мене є і історія сексу, у мене є книга «Заборонений плід» про те, як жіноче тіло і особливості жіночого тіла замовчувалися. І ось взяла собі історію фемінізму. Я не очікувала, до речі, що вона буде маленька, бо зазвичай у них книги такого коміксового більшого формату. І тут буде про історію українського фемінізму від початку і до сучасного часу. Я там погортала, і мені вже здається, що я побачила Ему Антонюк, яка... Да, тут навіть є про YouTube-канал Палає. Ось я тут відкрила випадково, і тут про YouTube-канал Палає, який ведуть Ема Антонюк і Яна Брензей, мені він дуже подобається. І про те, як вони говорять на теми фемінізму. Ось, я думаю, що я швидко прочитаю, бо тут не дуже багато, багато картинок, але багато для себе нового дізнаюся. І наступні 5 книжок – це вже світова література, це вже останні мої придбання за серпень. Перша книга – це Туре Ренберг «Толак Інгеборге». Дуже складне ім'я і дуже складна назва. Я скільки разів вже її вимовляла, але досі мені якось важко, і я боюся, що зашпортаюся. Я розповідала про цю книгу у відео анонси та новинки від українських видавництв. І тоді вона мене зацікавила, і я вирішила взяти, як тільки вона вийшла. Це історія про чоловіка Толака, у якого давним-давно зникла дружина, але вона була дуже важливою частиною його життя, і зараз він дуже з нею сумує і продовжує з нею спілкуватися подумки. Але загалом Толак, він не дуже приємна особистість, він дуже різкий, але в той же час і меланхолійний. Ну, з опису так зрозуміло, що це взагалі така незвична особистість. І ось у нього є таємниці, які ми маємо дізнатися з цього роману. Я, певно, дуже заплутано розповідаю про цю книгу, але історія від норвезького автора, і загалом мені дуже цікава норвезька література, дуже тоненький роман, і я очікую, що мені прям дуже сподобається. Я лишила на осінь, тому що, мені здається, Норвегія асоціюється з такою більш холодною країною, що, можливо, тут буде щось таке осіннє. Ось, і сподіваюся, що все ж таки восени встигну її прочитати. Наступні дві книги я отримала у грі «Книжковий сюрприз». Дуже люблю цю гру і дуже люблю отримувати подаруночки. Знову тепер почала брати участь.
Декілька років тому я щомісяця брала участь, ось тепер він відновився, і я отримала аж дві книги в подарунок. Перша – це Йоанна Ягелло «Як дві краплі води». Я читала у Йоанни Ягелло її підліткову серію про Лінку. Також читала дитячу книжку, її таку, ну, більш дитячу для молодшого шкільного віку «Зелені Мартинси». І мені загалом подобається, як вона пише, але я хотіла щось от більш серйозне, бо в серії про Лінку там третя частина була така найбільш серйозна, яка порушує дуже важливі теми про анорексію і взагалі такі серйозні проблеми серед підлітків. І ось ця книга, мені здавалося, буде теж така більш серйозна. Історія про двох дівчат, які народилися в один день, і вони навчалися в одному класі і взагалі були дуже-дуже близькі. Але в підлітковому віці одна з дівчат, вона скоїла самогубство, і інша не знає, як їй далі з цим жити, і взагалі, можливо, іде до того самого, до того ж, до чого і прийшла інша подруга. І хоч мені здається, що ця книга буде доволі важкою, але я вже знаю, як пише авторка, мені загалом цікаво, і я сподіваюся, що вона гарно розкриє ці теми. І друга книжка, яку я отримала, це Гілберт Честертон «Летючий шинок». Я десь теж на Booktube чула відгук на цю книгу і тоді зацікавилася, тому додала цю книгу у вішлист. Це історія про те, як заборонили продаж алкоголю, і шинки всі позакривалися, але друзі, вони вирішують зробити летючий шинок, бо якщо не можна продавати алкоголь на землі, то, можливо, можна перелітати з місця на місце і таким чином продовжувати такий алкогольний бізнес. Мені здається, це звучить прям супер цікаво, тому я почитаю. Наступна книжка – це теж Кінг, друга книга Кінга за відео, це його збірка повістей «Якщо кров тече». Я вже зараз її читаю, вже завершую першу повість, і мені загалом дуже подобається. Я ще у Кінга збірок повістей не читала, читала лише повноцінні романи. Ось вирішила почитати таку збірку. Я не читала взагалі, про що ці повісті, тому що, мені здається, повість – це такий невеличкий обсяг, і не хочеться так багато дізнатися, хочеться вже читати і дізнаватися все з самого тексту. І загалом, я думаю, що до книг Кінга мені не варто дуже багато читати анотацію, взагалі читати анотацію, бо я планую прочитати книги, всі його книги, сподіваюся, мені це колись вдасться. І тому неважливо, що там в анотації, буду читати. І остання книжка – це четверта частина серії «Локвуд і компанія».
Від Джонатана Страуда. У мене є попередні три книжки, але цю серію я не читала, проте все одно замовила четверту частину. Я читала у автора серію про Бартімеуса, і мені дуже сподобалося, дуже сподобалося, як він пише, дуже сподобалося, як він завертає сюжет. І я думаю, що ця серія мені сподобається не менше. Тому от як тільки вийшла четверта книга, я її одразу взяла. П'яту теж буду купувати і впевнена, що не пошкодую про це. Тож на цьому поки все. Це всі книги, які з'явилися у мене в серпні. Сподіваюся, я прочитаю їх найближчим часом, хоча це, я, здається, говорю наприкінці кожних книжкових покупок. Буду рада прочитати у коментарях, які книги із тих, що я показувала, ви читали. Діліться обов'язково враженнями і побачимося!